Приїхала тільки що з А Т Б, їздила там з Здолбунів, по ринку бистренько пробіглася в А Т Б. На ринку просто біля цих продуктових, біля продуктових палаток просто купа народу. В А Т Б зайшла, черги хто зна куди. Я така спочатку не, не, не могла зрозуміти, а потім на ринку десь там черзі якійсь стояла і, і випадково послухала, що це ж до Різдва люди готуються. А я геть, геть з виду те, що то ж сьогодні п'яте січня, і це люди готуються до Різдва. Я собі щось таке думала, що в основному люди вже святкують двадцять п'ятого грудня. А виявляється, що багато людей святкує і сьомого січня. Мені абсолютно все одно, коли, коли хто святкує. Головне святкувати з правильним настроєм, з правильним серцем і святкувати дійсно народження Ісуса, а не сперечатися за якісь дати. Ті, хто святкує сьомого, я вітаю з прийдешнім Різдвом. Але мені просто цікаво, який, який відсоток людей все-таки в нас в Україні ще залишається, святкує сьомого. Мені просто цікаво. Напишіть, будь ласка.